Продається меганчик третій, хетчбек, 12 рік, 98 тисяч пробігу, 11500 автомат. Телефончик є. Так, друзі, нагадую, що за допомогою нашого каналу, за допомогою наших відео можна придбати собі автомобіль. Ми знаходимося на такому паркувальному майданчику, бачите, тут дуже багато автомобілів. Показуємо ціни, скільки коштують. Телефонуйте до продавців, домовляйтесь про зустріч, оглядайте автомобілі. Телефончики є в оголошеннях. Хто з міста Луцька або Західної України, під'їжджайте до продавців. Можна підібрати для себе непоганий автомобіль. Автомобілів, ви бачите, дуже багато. Так, Dacia Duster. Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, натискайте вподобайку. Напишіть будь-який коментар під даним відео. А ще якщо ви поділитесь даним відео в якихось месенджерах зі своїми друзями, буде взагалі бомба. Так, отакий Grand Scenic продається. 20-19 рік, 1,7 дизель, 15 999, 7-місний, 221 тисяча пробігу. Так, інформація коротка, ви бачили, продавець залишив. Зупиніть відео на паузу, кого зацікавив цей сценік, почитайте, чи вас все влаштовує. Телефончик є, телефонуйте. Продається такий сценічок. 2006 рік, 4900. 113 тисяч пробігу. Телефончик, як завжди, є, дуже зручно. Подивилися відео, обрали для себе декілька автомобілів, які вам найбільше подобаються. І телефонуйте до продавців. То автомобілі є, продаються, ще не продані. Можливо, ми відео змонтуємо або сьогодні, або завтра. Якщо може таке бути, що як ви до продавця потелефонуєте, вже він може бути проданий. 11 800 коштує цей Кашкай. Ну, але ж відео є, ну, відео декілька автомобілів, обирайте для себе якийсь інший, якщо той вже буде проданий або зайнятий. Переходьте на канал. Вчора ми також випустили два відео з іншого майданчика. 11 800, 171 пробігу, 19 рік. Це Колеос. Обирайте для себе, дивіться. Лайкайте, пишіть коментарі, будь-які коментарі. Поганих не пишіть, бо це є образливо. Але пишіть щось хороше. Кашкай 12 рік, 2.0 дизель автомат, повний привід, 13 700.
Такий кашкай продається. Ми на цьому майданчику вже дуже давно знімали, не було можливості до нього під'їхати. Але все ж таки ми для вас вибралися, знайшли час. Трішки поміняли свій графік, аби вам показати відео з цього майданчику. Renault Grand Scenic Bose, 14 рік, автомат 7 місць, 10 500 і рік 14. Телефончик ви бачите знизу. Є телефон продавця, телефонуйте, кого цікавить. Шкода Superb, дуже мало Шкод Superb, обично Octavia, Фабій теж мало є. От Фабія 5, А7, А7 рестайлінг, А5 рестайлінг. До рестайлу 5 дуже мало попадається. 12 рік, автомат 2.0 дизель, отакий пробіг, бачите, 265 тисяч, 11 900. Так, контакти продавця є. На світлому салоні ця Superb. Superb це як те саме, що Passat B8. Так, от такий у нас Каджар. 16 рік, 15 600, 265 тисяч пробігу. Телефончики є, рідний пробіг, два ключі з Нідерландів. Автомобіль приїхав в Україну. Так, новіша Superb продається. Новіша Superb. Сірий колір, протитуманки, передній миючий фар, 16 рік, 1,6 дизель, 14 900, рідна фарба з Нідерландів, 270 тисяч пробігу. Телефончик під 14,9 написаний. Телефонуйте, якщо когось зацікавить дане авто. Так, Octavia A7. Так, тут є такий номер в інстаграмі. Я думаю, що ці хлопці, ви знайдете їх в інстаграмі. І, можливо, там якісь ще в них є в інстаграмі відосики, які машини продаються. 20-19 рік, 17 300 євро. Телефончик є, повний привід, автомат без підфарбувань. 17 300, пробіг 175 тисяч. От така А7. Так, ще у них продається отакий Рено. Отаке Рено продається чорного кольору. Передні протитуманки. Так, от такий Каджар версія Intense, 16-15 рік, механіка. 175 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 13 999. Написано механіка без підфарбувань.
Ось такий автомобіль Каджар продається. Кого цікавить, телефончики є, телефонуйте. Можете їх знайти в інстаграмі. Easy Луцьк, Easy Auto Луцьк називається. Ну, я так розумію, що це їхня сторінка в інстаграмі. Можливо, я помиляюся, ну, але намагайтеся знайти, пробуйте. Так, Kia. Продається Kia. Це у нас автомобіль 12 року випуску, 12400, пробіг 220, 1,7 дизель. Два телефончика зазначено, телефонуйте, кого цікавить. Так, Volkswagen Touareg 3.0 дизель, 12 рік. Пробіг, зараз підійду ближче скажу. Отакий білий Touareg продається. Це машина. Гляньте, який в нього великий капот. 15 200, 236 тисяч пробігу. Так, сонце мені монітор блистить, я думаю, що я зняв телефончик. Можете телефонувати, кому цікавить оцей Touareg 15 200. Машина бомба. Так, перейдемо трішки далі. Давайте, от є у нас є гольф, продається і Kia. Теж електроавтомобіль. Так, це є гольф, електричка. 20 рік, 42 тисячі пробігу. Без підкрас, батареї 35,8 кВт. Volkswagen E-Golf 100 кВт, батарея 35,8 кВт, 14299, 20 рік. Отакий білий E-Golf, хетчбек. Так, Kia також електричка. Така Kia, тут є розеточка напереді. 19 рік, 18 900, 88 тисяч пробігу, 64 кВт двигун, автомат, коробка. Зарядив і поїхав. Так, підійдемо тут ще декілька знімемо автівок. Renault Clio перед вами, перед вашими очима, монітором на вашому Renault Clio. 2008 рік, 1,6 бензин, пробіг має 151 тисячу, 5900. Пробіг оригінал, оригінал пробіг.
Так, Mitsubishi ASX. ASX Mitsubishi. Механіка, 13 рік, 10990, 1,8 дизель. Пробіг має 183 тисячі. Так, телефончик, телефонуйте, кого цікавить цей Mitsubishi. Так, Honda CR-V. Honda CR-V. 12 рік, 246 тисяч пробігу, 14900, 2,2 дизель, автомат коробка. Так, Renault Scenic. Так, друзі, дякую, що додивилися відео до кінця. Хто не підписався, підписуйтеся. Сценік 12-го року випуску, 9950. Пробіг 170 176 тисяч. Дякую за увагу, що дивитеся і підписуйтеся.